Наші коні, по суті, це не звичайні коні, це справжні актори. Ми знімалися майже у всіх історичних фільмах України. Оце от карета Яблонської з фільму «Довбуш». Продакшн після зйомок нам її подарував. Крім того, ми знімалися в «Кріпосній», і «Іван Сила», «Кава з кардамоном» перша частина, зараз має вийти «Кава з кардамоном» друга частина, «Наполеон Жозефина». Тобто досить ми вже в районі 20 фільмів зняли саме за участю наших коней-акторів. Тому що вони великі, красиві і водночас вони навчені. Дійшла до нас, навіть ще не реставрувалася, тобто він без реставрації. Карета важить тонну 300. Збереглося її рідний надпис «Похоронне заведення Етернітас». Етернітас перекладається як вічність. Річ того, що у Львові були дві фірми, які були, так, тихесенько. У Львові були, він може відкриватися, закриватися, може взагалі не бути. Це є фаетон. Тобто різниця між каретою і фаетоном саме в ходова частина одинакова, робочі якості одинакові, єдина характеристики то, що має чи не має дашок. Зверніть увагу на свічки. Тобто, коли їздили карети, звичайно, що електрики ще не було і не було навіть керосину. Тобто саме тому карету сюди запалювалася свічка і отака от форми спеціально ліхтарі, щоб дим легко, щоб свічка не задусилася.